Я їжджу на роботу на велосипеді практично кожного дня. Минулого літа я його купила в магазині бушних товарів. Потім друзі допомогли його облаштувати, зремонтувати, пофарбувати. Це практично і модно, і корисно. Це швидко, зручно. Було б дуже класно, якби у Львові було більше велосипедних доріжок, і все-таки люди пристосовувалися до того, що велосипед – це теж транспорт. І було б набагато краще, я думаю, для всіх пересісти на екологічний чистий транспорт для, як мінімум, власного здоров'я і самопочуття. Я надіюсь, що в перспективі так воно і буде. Люди, ми теж транспорт, поважайте нас!